Доброго дня всім, шановні українці. Всіх вітаю на каналі. Всім привіт. Шановні українці, запам'ятайте, ви не ресурс, ви не ухилянти, ви не особи. Звідки взялось оце взагалі, оці терміни ухилянт, особа, да, ресурс? Ну, от дивіться, щоб людину назвати злочинцем, щоб людину назвати злочинцем, так, повинно бути рішення суду. Ну, суд повинен винести якесь рішення, щоб назвати от людину злочинцем. Да? До, до цього, ну, людину ніхто не має права назвати якимсь е, терміном, да, злочинцем. А тут, будь ласка, кому не лінь? Особливо це влада. Особливо це влада, це все е, говорить. Поліцейські, да, особа. Ну, поліцейський каже, особа. Підожди, шановний, яка особа? Ти давав присягу захищати права і свободи людей. Друзі, права і свободи людей. Не лупаніть лайкос цьому відео, підпишіться на канал і включіть кнопочку колокольчика. Так, поліцейський давав присягу захищати права і свободи людей. Тоді ж яка особа? Де написано, що е, в Конституції чи в якомусь законі особа, чи ухилянт, чи ресурс. От саме головне, да, називають ресурс, мобілізаційний ресурс. У нас ще ресурсу хватає, ресурсу чого? Земельного, гнойового чи якого. Ви, ми, ми люди, ми не ресурси, ми не ухилянти. Як так? Як так може бути? Сидить отой дикий, да, е, в студіях ходить, е, така пачка, і він на людей тиловий ухилянт. Ухилянт. Це ж як не треба ненавидіти людей, щоб так говорити. Ну, ви розумієте, да? Це ж як треба йому, цій особі, я не можу його людиною назвати, е, да, говорити так на людей, так ненавидіть, щоб, щоб на людей так говорити. І це все, це все бачить влада наша, це бачить, як нас називають, як нас обзиваються, в якій би країні так би назвали, називали своїх людей, свій, свій народ. Да? Наймані працівники. От ви можете, ви як найманий працівник, ви можете, ну, свого роботодавця назвати там такий пересякий чи там і тому подобне. Можете? Звісно, ні, вас одразу звільнять. Тут наймані працівники на своїх роботодавців, тому що народ України, він є роботодавцем їхнім. Називають ухилянтами, особами, ресурсом. Скоро, скоро дойде до того, що нас будуть називати кріпосними.
Да? Ну а що? Ухилянтів? Пожалуйста. Ресурс? Пожалуйста. Особа? Пожалуйста. Скажуть, це для вашого блага, щоб люди не роз'їжджалися. Вони вже сплять і бачать, щоб оце таке зробити. Я так, ну це я так гадаю. А подивіться, в Києві мер Києва, мер Києва відкриває якусь хануку. Що це за ханука? Це взагалі символ іншої держави. Люди, це взагалі символ іншої держави. Що, що це коїться? Я, це один я цього не розумію, чи, чи може ще хтось, напишіть в коментарях, що ви по цьому поводу думаєте. Це бред якийсь, що це робиться? Нас розділяють, от нас розділяють, да, є якась каста, отам що корони собі понадівали. Вони ж окупірували усе, судді, прокурори, е, поліцію свою цю під себе під, підігнали, що їх людей, люди їх бояться. Поліцію, поліції люди повинні довіряти. Люди повинні довіряти поліції, а не бояться їх. А наоборот, у нас громадяни бояться цієї поліції, тому що вона безчинствує. А якщо ще якийсь злочин, е, стоїть, дивиться. Ну от да, я ще раз буду повторювати, що Конституція України що говорить? Що військовий не має права порушувати права свободи людей. Поліцейські ходять з людьми в військовій формі, я їх військовими не можу назвати, як вони таке вони творять. Цих, цих, цих людей у військовій формі, ну я по суті так думаю, це сугубо моя думка, я ні до кого нікого ні до чого не закликаю і нічого не, не, не примушую. Але ж дивіться, е, люди у військовій формі б'ють людей, тягають, крутять, ламають, а поліцейський стоїть в сторонці, наблюдає. Та людина, яка, та людина, яка е, давала присягу захищати права і свободи людей. Та навіть якщо він порушив щось, якусь присягу, ця людина, да, якусь присягу, е, навіть якщо він порушив якийсь закон, якесь адміністративне порушення чи ще щось, виписати, притягнути, куди ламати, куди тягнути. Це, це, це просто це, це викрадення людини, це, це є, за це є е, ну, кримінальна відповідальність, це, але ж ну, вони стоять на це, дивляться, це як будто би це так і треба. Ну, скажіть, пожалуйста, будь ласка, що це не з подачі е, верхів, що хочуть і творять. Обіцяли, обіцяли тарифи не піднімати людям в військовий час. По барабану, фігарять, це піде, ідіоти заплатять. Як так? Як так можна свій народ не любити? От на тлі цього, я так розумію, ця ханука стоїть. Якщо ви розумієте, про що я.
Уже нас, напевно, що привчають, що оце ось оце символ, оце символ. І приїжджають оті оттуда, длинноволосі. Це не для них ли територію освобождають? Це, і це сугубо моя думка. Це сугубо моя думка із моїх, як би сказати, спостережень. Ну як так? В якій би країні... Вон, дивіться, в якій країні поставили таку хануку? Германія поставила? Польща, чи Литва, чи Естонія, чи Америка, може, поставила хануку. Хануку празднує. Україна з українським народом ханука. Ну це, це, це повний бред. Розділяють, от, і от дивіться, розділяють українців. Це де є середній клас? Де се-? У нас немає середнього класу. Є бідні ухилянти, ресурс і особи, і є вища каста. Все. І от нас їде людина, вони стоять. Як же ж, поліцейський тільки має право тормозити. Тормозе. Людина в військовій формі тормозе. Яке ти маєш право цивільну людину тормозить? Шипи тянуть, перелажують, ти нікуди не поїдеш. Це в Одесі там показують, жінка їде, вони не впізнали. Вона просто проїхала, її шипи, все, ні, давай в сторону. Людина в військовій формі. А потім побачили, що щось гиркають на ту, на ту жіночку. Як ти, що це за відношення до нас? Це нас, ну, що серйозно нас знищують? Чи я не розумію? Напишіть в коментарях, що ви, що, що ви по цьому поводу думаєте. Як, ну, як так далі? Як так далі? Людина, людина замість того, щоб допомоги попросити у поліцейського, вона його жахається і тікає. Так само зараз довели оці ТЦКшники, вони вообще, вони вообще береги попутали. Мало того, що вони нас ненавидять, мало того, що вони нас б'ють, ламають, крутять. Це хто там? Це, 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 це ізверги якісь, це, це, це не люди. От нам розкажуть, що там воєнні, поранені служать. Це ви хочете сказати, що військовий поранений, що там його поранили, що це, це він так возненавидів людей, що він їх б'є, ламає? Стоїть людина, є відеоролик і, і каже, у вас все в порядку. Вони кажуть, у нас все в порядку. Ви кажете, здорові, по здоров'ю взагалі все бомбезно. А мужик їм каже, а чого ж ви тоді не воюєте? Чого ж ви не, ну там, по-другому зовсім, отам. Що, там і тебе шукав? Він каже, ви мене знайшли, він військовий, получається. Каже, що ти поїдеш мене заміниш отам. І стоять з такими харями, отакі всі дебелі. В них не спина не болить, в них не ноги не болять, в них нічого. Вони, вони як крутять людей, видно, що ну там капець. Я б десь не так би повернувся, все, мене б скрутило, я попав би.
Вони ні. Це, це як так довести до такого, що так з людьми, по, з людьми поступали в країні, і все, і ніхто нічого, мовчок, ніхто і слова, і послова не може сказати. Лубінець отой наш е, омбудсмен, щось там вийде, поляпає, поляпає, і все. Хто що захищає, кого захищає. Скільки людей, ну, е, безчинствують, ну, людей звинувачують в разних і тому подобне, того, що люди не робили, люди, проста людина, роботяга. І в основному дивіться, кого? Трактористів, комбайнерів. Скотків села вже немає. Нема вже села. А самі головні ухилянти отам сидять. Поліція, прокурори, оці держслужбовці, депутати. Хоч хтось із них, хто, от, от хто самі головні ухилянти. Хоч хтось із них десь щось, хоч, хоч, хоч щось зробив. Чи їхні діти воюють, хоча ви держслужбовець, ваші діти повинні бути тут. Ні. Ми тут будемо бабло рубати, ми тут бабло рубаємо. Діти наші там, сім'ї ми там за що цього. Ну вони не будуть нічого робити. А нам кричать, що ви повинні. Що ми все повинні. Так що отак, друзі. Запам'ятайте, що ми не ухилянти, ми не особи. Ми не ресурс, ми люди. Ми люди. В першу чергу ми люди. Дивіться, вуха, ніс, рот, руки, очі є. Мислить можемо. Ну, деякі. До чого це все призведе, пишіть в коментарях. З вас підписочка, лайк. Будьте здорові, головне, будьте здорові, щоб скоріше це все закінчилося. Дай Бог, все буде Україна. Будьте здорові, бережіть себе, бережіть своїх дітей і своїх рідних. Дай Бог вам здоров'я.